Попередньо очищаємо водостік, який повністю забитий камінням, яке несло по всій його довжині, починаючи з гори.
Ось це каміння, яке перекриває дорогу на місток, частинки сходів, що ведуть до природньої пам'ятки «Три криниці». Їх намило сюди дощем у п'ятницю. З того часу об'єкт не чіпали, аби земля підсохла, розповідає завідувач відділу науково-освітньої роботи Олександр Чепурний.
Чекали, поки оцей весь намул підсохне, щоб можна було хоча б потім працювати і живою силою, і технікою, так би мовити, ліквідувати наслідки негоди. Така велетенська злива, яка затопила буквально ось цей ярок, вона пошматувала своїми потоками і водостік, який веде сюди до трьох криниць, і дерева, які тут проростають відповідно. Ну, одним словом, що на певний період доступ до трьох криниць був обмежений. Ми попередили завчасно відвідувачів.
Самі криниці буревій не пошкодив, каже наглядач пам'ятки Микола Дорош. Сьогодні їх очищають від листя та гілок.
Це ж вся чистка є. Виловили і все.
Дерева, які перегородили течію річки, також сьогодні прибирають, додав чоловік.
Дерева поламало. Ще які дерева, бачите? Товсті. Але ж річка ж у нас загородить і буде ж обходить собі друге русло шукати.
Микола Дорош зазначив, на період прибирання людям радять утриматись від відвідування пам'ятки, аби не травмуватися. Місцевий житель Володимир прийшов сюди, аби набрати питної води. Каже, її якість не змінилася, але дістатися до водойми тепер складніше.
Негода там ступеньки поруйнувала. І каміння нанесло, і мулу нанесло. Ну, та все чиста вода нормальна.
Зі слів заступника директора національного заповідника Чигирин Віктора Лазоренка, такого буревію на цій пам'ятці ще не було. Наслідки негоди власними силами прибирають 10 співробітників установи.
Щоб прибрати гілля, навести порядок, це займе кілька днів. <clears throat> Але ремонт східців і лотка, він потребує серйозних вкладень, яких, на жаль, ми не маємо. Те, що можна буде зробити своїми силами, ми зробимо, бо дуже не хотілося б входити у осінь і зиму у такому стані, як зараз, але це кошти кілька сот тисяч гривень.
Три криниці – не єдиний об'єкт на території заповідника, який пошкодила негода. На замчищі Богдана Хмельницького град зіпсував стіни та призьбу 200-літніх садиб, а вітер понівечив солом'яний дах, розповідає завідувачка відділу національного історико-культурного заповідника Надія Кукса.
То повністю оббило стіни, ну це стіна називається около в народі. Оббило, ось бачите, тут градом, обвалило призьби, зламало кілька дерев, наламало багато гілок, понаносило, такі були силові потоки, понаносило сміття. Нам довелося це все ліквідовувати.
Як зазначила Надія Кукса, нині одну із хат вже відновили, над іншою зараз працюють. Білять стіни та заліплюють глиною пошкоджені частинки. Усе, аби відновити первинний вигляд цих пам'яток архітектури. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.